Добрий день, шанувальники мого каналу. Спекла сьогодні таку смачну, ароматну, дуже м'якеньку шарлотку. Вбиваю в миску 3 яйця, добавляю стакан цукру 250 мг, гарненько розмішую. Міксером не треба, так вінчиком швиденько ось так перемішати. І додаю стакан борошна, вже відмірила. Борошно в мене вищого гатунку. Гарненько перемішую. Таке тісто у вас має получитися. Беремо форму, у мене вона 30 см, я вже її розогріла з олійкою звичайною. Беру манку, присипаю манкою форму. Можна брати сухарі, але в мене у нас виключили світло, тож буду дороблювати без світла, так як в мене вже тісто замішане, пательня розогріта. Притрусила манкою, звичайною манкою. Порізала вже яблуки так довільними шматочками, закидаю яблука, гарненько розподіляю. Виключили світло. В чому причина, не знаю, виясним. Так, беру трішки цукру. Кого яблука кисліше, можна і більше цукру, я трішки присиплю. Ой, погано видно, але вибачайте, вже виключили світло. Так, трішки цукром присипала. І поверх ще беру кориці. Але це, хто не любить корицю, можете ванільним цукром. А я беру корицю, і воно дає такий смак дуже добрий. Небагато, так трішки, майже не повну столову ложку. У мене на каналі є підбірка відео, скільки грам називається, де я там відважую борошно, цукор, скільки чого грам в ложках, в склянках. Ось так, небагато. І все заливаю це нашим тістом.
Духовку я вже розігріваю на 180 градусів. Будемо потім випікати. Отак всі яблучка, щоб гарненько покрилися у нас тістом. Трішки далі так відсуну. І края також всі закриваємо тістом. Вилила все тісто, покрила яблучка і на версі притрушую цукром. Буде така хрумка скоринка, дуже смачна, золотава. Також небагато, одну десертну ложку. Ставлю в духовку. Шарлотка пеклася 45 хвилин. Получається дуже смачна і ароматна. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!